Наш Донбасс. Да вы много видели бандер, чтобы они на балалайке шпилили вообще? Много в своей жизни? Я одна такая бандера.
Відколи Барбакан з'явився на Майдану Дні Незалежності, я весь свій час проводила там. Це було найбезпечніше місце під час усіх най... найскладніших і найважчих подій. Під час того, як були там такі перепалки на Грушевського, коли були розгони, то всі митці, <laughs> всі були на Барбакані.
Ні, я насправді тут не на виставці, я прийшла подивитися, має бути презентація фільму «Мистецтво супротиву» про те, як художники приймали участь у революції, і тому я прийшла подивитися трейлер.
Я назову это спекуляцией, на самом деле, потому что, ну, да, искусство, творчество, но спекулировать и вот так показывать какие-то... Ну, не знаю, это для меня пока что это очень спорная выставка, и сложно сказать, действительно ли она была нужна.
Ты русский, ты просто этого еще не знаешь.
Вийшло трошки пізніше, вже на краще сидуном на Майдані, аніж сміливим на дивані.
Від самого початку у найдрібніших деталях він розказував, як все формувалося. Зорганізувалися і вирушили на вулицю Грушевського. Заспокойтеся, зараз щось вирішимо, далі воно якось буде. Але що буде далі, тоді не знав ніхто.
Ти моя галочко, еха, ти моя лялечко, лялечко. А я не москаль, а я не москаль, і не буду я в армії служити. Радянській. Ще раз. А я не москаль, а я не москаль, і не буду я в армії служить. По українських нивах, по російських.
Скоро будет день
Да, ну дуже просто. Насправді ми хотіли показати, що художники, а, не дивлячись на те, що а, люди лякливі, але не пасли задніх на Майдані. І ця виставка, вона присвячена присутності художників українських на Майдані, а, причому постійній присутності, коли стояли постійні об'єкти, постійні навіть свої намети, барбакани і так далі. І так далі. Ось. А цей а, перформенс присвячений фактично явищу славяно-краматорського сепаратизму. Раніше ми показували гопників в клітці, а зараз показуємо сепаратистів, котрі свято переконані, що вони русские люди. Хоча русских людей я знаю, они выглядят не так хуй, как славянские сепаратисты, вот, гораздо лучше. Вот. І ми просто, так би мовити, покипкували з цієї всієї історії, тому що не треба забувати про гумор, іронію, сатиру і сарказм.